Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу продовжити тему вивчення англійської мови і поділитися вже конкретними певними е, методами, способами вивчення англійської мови, і також поділитися джерелами, які я сам використовував і які я вважаю дуже таки, такими цінними джерелами в процесі вивчення англійської мови. Е, і це відео, думаю, буде таким, е, можна сказати, логічним продовженням попереднього відео цього. Якщо ви не дивились, запрошую подивитись, тому що там я теж, е, власне, почав цю тему е, і теж ділився певними е, способами, які поможуть вам вивчити англійську чи то іншу якусь іноземну мову, якщо ви хочете е, опанувати якусь мову, так? Але в тому відео я більш глобально говорю про такі загальні речі і конкретними речима не ділюсь, що буду робити, в принципі, у цьому відео, тому запрошую вас доєднатись і дивитись далі. Тож першим способом, який поможе вам вивчати англійську мову, це буде переклад пісень. Звісно, ви можете запросто в інтернеті взяти ноутбук чи телефон і знайти переклад любої пісні, але якщо ви, наприклад, відкриєте сам оригінальний текст англійською мовою, текст пісні, і почнете перекладати кожне слово, кожне речення самостійно, я думаю, це більш вам буде помічне, оскільки ви вже запам'ятовуватиме, запам'ятовуватимете, як то речення чи слово має звучати, і це буде сприяти кращому запам'ятовуванню. Але, звісно, ви могли теж чути, що вивчати будь-яку мову за допомогою пісень – це неправильно, оскільки для того, щоб покращити пісню, для того, щоб певні речення, слова звучали так, як потрібно виконавцям, авторам пісень, їх змінюють, тобто часто упускають якісь граматичні правила чи там змінюють наголос, і це може, звісно, нам бути такою перепоною, але мені здається, це навпаки щось цікаве, оскільки ви можете зрозуміти, як можна робити, як не можна, що є формальною мовою, що є неформальною. І це справді може допомогти вам. Номер два – це словники, dictionaries, які ви можете використовувати взамін будь-яких перекладачів. Наприклад, якщо ви використовуєте лише Google Translate, Google перекладач або якийсь там інший перекладач, щоб перекладати окремо слова чи якісь фрази, то почніть перекладати слова з англійської мови в якихось англомовних, власне, словниках і старайтесь пояснювати слова Не просто переклавши їх або там описавши своєю рідною мовою, а почніть описувати е, якісь слова е, англійською мовою або шукати значення цих слів е, англійською мовою. Е, Серед таких словників я е, виокремив Oxford Dictionary, Оксфордський словник, і теж такий, я думаю, теж дуже важливим є це Urban Dictionary, тому що саме в Urban Dictionary можна перекласти його як міський словник. Там е, знаходиться велика кількість неформальної лексики е, і різних колоквіалізмів, і тут можна справді е, знайти будь-яке слово, яке може трапитись в якомусь серіалі або в якійсь там пісні. І якщо ви будете вивчати мову, то ви сто відсотків будете натрапляти на такі слова. В англійській мові їх дуже багато. Вони буквально щомісяця, щороку з'являються якісь нові. Тому, щоб познайомитись з новими словами, Urban Dictionary буде вам найбільш корисним. І цей словник також є таким прикольним, веселим сайтом, тому що там можна, окрім значення різних слів, наприклад, написати якесь ім'я, воно може бути з будь-якої країни. Можливо, я зараз навіть це зроблю. Наприклад, напишу слово, точніше ім'я Богдан. Богдан, і ми побачимо, яке воно дає нам значення. Це вже щось таке теж зовсім неформальне для фану, так би мовити. Тож, та, і словник дає нам таке значення, як Bohdan is a very strong-headed guy that knows what he wants, ла-ла-ла. І можете самі побавитись з тим, просто написавши своє ім'я і побачити, прочитати. Особисто, коли я вивчав англійську мову, я дуже сильно опирався на таке джерело, як YouTube, тому що це просто простір безмежних джерел, так би мовити. Є просто дуже велика кількість ем, каналів, які, автори яких викладають англійську. І на той момент, коли я почав вивчати це робити, я часто дивився ем, якихось російських авторів чи там білоруських, не знаю, е, на жаль. Е, але та, е, навіть без них, без російських авторів, без російських каналів, ви можете знайти багато українських авторів або американських чи австралійських і там британських, дуже багато каналів, які створені для іноземців, котрі вивчають англійську мову. Серед таких каналів я вам можу порекомендувати Crown Academy of English, прикольний канал з саме британським англійським акцентом, автор якого багато лексики, багато прикладів наводить, і ви можете е, теж ну, дивитися, собі нотувати, повторювати і ефективно вивчати.
Е, інший канал, який називається Learn English with T V Series, е, дуже прикольний канал, е, е, здається, авторства якихось американців. Е, ну, я так кажу, щоб ви розуміли деякий акцент. Е, можливо, ви хочете, наприклад, е, не знаю, поїхати до Англії, і, відповідно, вам потрібно вивчати англійський акцент. Е, так, в цьому каналі дуже круто е, подають лексику, тому що вони розбирають відрізки фільмів, серіалів, е, мультфільмів і так далі. Е, і також, окрім цього, інші відео на інші теми творять е, і розбирають дуже велику кількість лексики на різну тему, е, розбирають, власне, діалоги е, між героями в різних фільмах і так далі. Тому, думаю, це теж дуже таке корисне і веселе джерело для вивчення слів, лексики. Наступне це TED Talks або TED Ed. Ну, в TED дуже багато є різних варіацій їх, їхніх відео. Є, де люди виступають, дають якусь лекцію на певну тему, є анімовані відео, де ви бачите анімацію і за кадром хтось начитує якийсь дуже цікавий або не дуже цікавий текст на певну тему. І ще, здається, є щось третє, не пам'ятаю, але так, ви зрозуміли. Це теж е, дуже прикольне джерело, і ви можете е, шукати щось, що саме вас цікавить. Особисто я цікавився екологією, психологією, е, подорожами, і на ці теми, власне, є е, е, відео, які ви можете теж е, подивитися. А, до речі, є е, TED, TED Articles, я не пам'ятаю, як це перекладається, але це м, статті. TED статті. На цьому сайті ви можете почитати самостійно, вже не слухаючи, а просто читаючи теж якусь статтю на ту чи іншу тему, самостійно вивчати теж в такий спосіб мову. Особисто я не дуже часто це робив, але бувало діло, і можу точно одну статтю, якщо мені вдасться її знайти, я її залишу в описі. Здається, про, ну, це пов'язано з психологією, дуже цікаво про, я вже не пам'ятаю, відчуття часу чи щось таке. Тому, та, залишу, можливо, в описі, і, можливо, хтось з вас прочитає. Четвертий спосіб для е, продуктивнішого вивчення англійської – це пошук певного невідомого слова, терміну за фото. Можливо, ви знаєте, в Гуглі, якщо ви впишете якесь слово, якийсь термін, і ви можете обрати тип пошуку. Будь-який, або фото, або відео, можливо, якийсь товар. Тому це дуже крутий спосіб знайти значення слова, якщо ви оберете спосіб пошуку зображення або фото. Наприклад, можливо, давайте зараз я зроблю, не знаю, мені спало на думку слово Ем, нехай буде flame. Е, і ми шукаємо і натискаємо зображення. Ось, і ви можете бачити, що я знайшов е, значення слова flame е, у зображеннях, так? В картинках. Тому, е, я думаю, це такий дуже цікавий спосіб, е, легкий спосіб, цікавий для того, щоб знайти якесь визначення. Якщо ви, звісно, напишете, я не знаю, intrinsically або якесь там occasionally, е, це вже таке більш, ну, неоднозначне слово, це більш інше, інший розділ мови, так? Тому це буде складніше. Але якщо це якийсь іменник, то з цим буде дуже просто, і ви просто побачите буквально картинку. Йдемо далі. Наступним пунктом буде читання і переклад книг самостійно. Звісно ж, це може звучати дуже е, якось занудно і якось переклад книги. Ні, я не кажу про якийсь офіційний е, переклад е, якоїсь книги, а просто брати книжку е, англійською мовою, купити чи там позичити, знайти десь, взяти її, читати і перекладати усі невідомі фрази, слова. Я так особисто зробив, коли я лише почав вивчати англійську. Звісно, я цю книгу переклав, можливо, перші дві-три сторінки. І це було справді складно, проте я був дуже натхненний, і це, до речі, дало мені досить великий запас слів, тому що я переклад, переклав три сторінки, із яких там, я не знаю, ну, сорок-п'ятдесят відсотків реально були мені невідомі. І ця, що цікаво, ця книга була про е, бухгалтерію і фінанси для неспеціалістів. Я, можливо, навіть її знайду, покажу її вам, як вона виглядає. А це крутий досвід, тому що е, ви можете самостійно, е, знову ж таки, шукати, писати слова, і вони у вас будуть е, запам'ятовуватись. Я навіть досі можу пригадати початок тої книги. Це був introduction, тобто вступ, там щось йшлося про ту книгу, для кого вона і так далі. І ті усі слова я досі використовую, ну, пам'ятаю. І така порада, якщо ви хочете цим займатися, то пишіть переклад е, усіх слів десь на тій же сторінці книги, але не поряд слова, а десь на полі, десь окремо. Щоб ви е, могли бачити окремо слово англійською і десь, ну, окремо теж, але, звісно, поблизу одразу е, переклад. Тому що якщо ви одразу будете е, переклад писати біля того слова, то ви будете автоматично дивитись на той переклад. А якщо ви будете бачити окремо англійською слово, то, я думаю, воно швидше у вас е, буде якось вкладатись в голові. А значення ви просто десь вже пам'ятатимете, так? Тобто, якщо десь переклад того слова буде одразу на виду, то ви будете одразу читати тою мовою, яка вам е, зрозуміліша. І це, звісно, такий м, негативний аспект. Тому зважайте. Наступний пункт – це е, комплексне видання е, про вивчення англійської мови для зовнішнього незалежного оцінювання. Я закінчив школу дві тисячі вісімнадцятого року, але саме яке видання ось цього комплексного видання було, я точно не пригадую. Але, звісно, воно виглядало ось так. Зараз немає ЗНО, наскільки мені відомо, є Ен Ем Те, і я теж шукав щось подібне для Ен Ем Те, і воно ось так виглядає, наскільки я бачу. І це видання є дуже прикольним джерелом, просто, ну, такою збіркою усього, що можна охопити для базового вивчення англійської мови, оскільки там є, ну, граматика, усі часи, лексика, антоніми, синоніми, якісь фразові дієслова, ну, реально такі речі, які от, е, з якими ти зіштовхуєшся при, е, власне, на шляху вивчення англійської мови, коли ти не знаєш різницю слів між kettle і cattle, які там звучать подібно, але пишуться окремо, не окремо, а по-різному, і так далі. Це було для мене дуже корисним мати це видання, і я його носив до школи, ну, реально протягом цілого року, перед тим, як вже, власне, здати ЗНО. І користувався, вивчав, і для мене це було корисно. Також ось ця книжка «Тестові завдання English» для сьомих і одинадцятих класів видавництва Богдан. Крута штука, і саме ці тести мені е, заходили, вони були такими якимись простими і цікавими в той же момент. Е, і цю книжку з тестовими завданнями, я пам'ятаю, мені позичила моя вчителька е, у сьомій школі в моєму рідному місті, з якою, е, це вчителька, з якою ми добре товаришували, була на одній хвилі. Е, і та, я дуже вдячний, що вона мені її позичила, і я справді міг е, усвідомити і певні деталі з граматики, Англійської мови. Наступним пунктом я виокреслив такі слова, які будуть зв'язувати вашу мову. Це можуть бути різного роду вставні слова і загалом фрази, слова, які будуть справді допомагати вам звучати більш невимушено, натурально і, ну, власне, зв'язувати вашу, вашу мову, вашу доповідь, ваш монолог. І до цих слів можна віднести такі слова і вирази, як «ну знаєш», «більш того», «рано чи пізно» і так далі, не знаю, часто, рідко, було так, коротше, ну, ну загалом, в основному. І такого типу слова, вони справді будуть допомагати вам звучати раніше. Я пам'ятаю, коли на самих початках, коли я вивчав мову, я там практикував говорити якісь банальні, якісь дуже прості фрази, типу I wash dishes, she washes dishes. І, типу, я почав розбавляти оці сухі, прості, банальні фрази якимось well, sometimes she doesn't і так далі. І я просто додавав ось ці слова, вони справді допомагали мені звучати якось більш е, невимушено, е, і це справді допомагає вам е, вивчати вже е, мову на більш, ну, виводити вас на більш вищий рівень мови, тому що ви справді можете звучати більш е, натурально. І на цьому я, мабуть, буду завершувати своє відео, і я маю ще таке, можливо, питання до аудиторії для усіх, хто мене досі дивиться. Е, як ви думаєте, що потрібно нам, усім українцям, зробити для того, щоб українське суспільство заговорило англійською мовою і почало використовувати англійську, так як це, наприклад, німецьке суспільство вже має на своєму досвіді, так як це Нідерланди мають, так як це є в Норвегії і Швеції, в цих країнах. Як думаєте, що нам для цього потрібно зробити? Звісно, ці країни належать до е, групи германських мов, е, і їхня мова подібна до англійської. Е, проте в нас є теж досвід Сингапуру або якогось там Гонконгу. Ну, Гонконг е, це інша історія, але знову ж таки є інші країни, е, рідна мова яких є досить таки відмінною від англійської, е, проте населення дуже добре знає англійську там. І е, в мене до вас таке питання для рефлексії. Як думаєте, що нам усім потрібно зробити для того, щоб ми заговорили англійською? Тож пишіть в коментах свою відповідь, свої рефлексії, мені буде дуже цікаво прочитати, і я черпаю натхнення від кожного вашого коментаря. Е, і побачимось у наступному відео. See ya!